Інтелект-проект Києво-Могилянської бізнес-школи.
Доброго дня, з вами Радіо КМБС, мене звати Марина Земськова. Сьогодні ми будемо спілкуватися з Євгеном Пенцаком щодо останніх змін у світі. Доброго дня, Євгене.
Доброго дня, Марина, доброго дня, слухачі.
Ми сьогодні будемо обговорювати останню статтю Ніла Фергюсона, який є британським істориком, письменником, журналістом та професором історії в Гарвардському університеті, і також автором таких книжок, як «Еволюція грошей», «Цивілізація» та «Глобальний занепад». 2 жовтня у нього вийшла стаття на Bloomberg. Там він говорить про глобальні світові зміни. Один з висновків про те, що ми на порозі таких великих змін і можемо бути от-от добігають кінця, да, такі режими, як в Росії, Ірані, Китаю, і багато економічних моментів, які зараз відбуваються і не схожі на попередні. І от цікаво почути вашу думку, Євгене, щодо приводу цієї статті, що ви бачите, що дуже важливо, на що треба звернути увагу і чого остерігатися нам.
Перш за все, Ніл Фергюсон спілкується з дуже відомими людьми, таким як колишній міністр фінансів Сполучених Штатів Ларі Саммерс, і вони обговорюють такі, я би сказав, методологічно-філософські концепції, як сприймати інформацію. Бо інформація в сьогоднішньому світі є важлива, а ще важливіше не тільки як ти сприймаєш інформацію, як інші люди сприймають інформацію і на основі цієї інформації роблять висновки. І головна проблема починається, на що нам більше важливо? Такі тренди довготермінові, які сформувалися, чи локальні події, які ми спостерігаємо? Отже, інформаційні потоки, які йдуть короткими такими порціями, чи те, що можна, я би сказав, оформити в логічну модель і прослідкувати її довготривалі наслідки. І дуже часто буває, що ці короткі інформаційні інтервенції, вони забивають в нас відчуття, а куди рухається світ, а що буде далі, а що нам робити, що нашим компаніям робити. Тобто я би так дозволив собі глянути на ту проблему, якою торкнувся Ніл Фергюсон разом зі своїми колегами в ширшому контексті, як сприймати інформацію і яка роль медіа в сучасному світі, яка доносить нам неперервно в лапках з полів оці шматки інформації, які призначені для обробки.
І виходить, що людина, вона є більш чутлива до поганих новин, ніж до добрих новин. Колись я будував такі моделі років 20 тому, коли працював в Швейцарії, а саме моделі underreaction і overreaction. І вже давно аналітики, вони відчували, що тут лежить, напевно, якийсь шмат викривлень, а на викривленнях і психологічних завжди можна заробляти. Треба було побудувати моделі, яким чином пересічні люди, реагуючи на інформацію, здійснюють покупки тих чи інших активів, і, можливо, на такій неврівноваженій емоційній оцінці з'являється якась дельта. Я не хочу зараз йти тут в ці деталі, як такі моделі будуються, але важливо, що така проблема була піднята. І думка Фергюсона тут абсолютно точно, яку ви передали, каже, можливо, ще 10 років тому, 15-20 років тому ми могли зробити висновок, що всі події, які ми спостерігаємо, на 75% є погані, а тренди всі на 75% добрі. І якщо це твердження зміксувати, то правда десь знаходиться посередині. Довготермінові тренди не є такі добрі, як нам здається, вони є трошки гірші, але події не є такі погані, і майбутнє не є таке погане, як ми можемо відслідковувати з поточних новин. Ну, це початок цієї статті. Він створює, Ніл Фергюсон, таку інтригу, каже, а давайте поговоримо, а що зараз в світі відбувається, чи насправді все так добре з точки зору довготермінових трендів.
Дякую. А чи можемо тут трошки заглибитися в ту ситуацію, наприклад, що відбувається з інфляцією в різних країнах і конкретно з США, тому що там він приводить приклад того, що це схожа ситуація 70-х і 20-х, але все-таки він бачить цю різницю і що насправді, це трошки інше, і що нам треба бути уважнішими, бо продуктивність праці вона падає, наскільки я зрозуміла, і фіскальна політика, вона також не така, як була раніше.
Ну так, я згідний, вона й такою бути не може, бо кажуть, два рази в ту саму річку не зайти. Тому дуже небезпечно повертатися і порівнювати події з якимось лагом часу. Бо ми постійно стикаємося з чимось новим. Ну і Мені приємно так само, що Ніл Фергюсон спростовує ту думку, що економіка рухається циклами. Каже, ну давайте подивимося, чи є якісь цикли. Ні, циклів нема, ми майбутнього не знаємо, воно повністю непередбачуване. Ситуація, в якій ми опинились, вона є критична з точки зору кліматичних змін. 20 років тому ми казали, так, йде забруднення середовища, зараз ми говоримо, що ми не можемо допустити підняття температури на 1,5 градуси на земній кулі, тому що це для неї буде критично, буде точка біфуркації, точка неповернення, і вже назад ми плівочку не відмотаємо. Такі самі критичні зауваження стосуються боргів, зокрема Сполучених Штатів, які там досягли величезної цифри, і борг Сполучених Штатів там складає 98% від валового внутрішнього продукту. І він буде тільки збільшуватися. Якщо зараз цей борг там досягає майже 30 трильйонів доларів, то до 50-го року це буде дуже і дуже велика цифра. Дефіцит бюджету також зростає. І це я говорю не тільки про Сполучені Штати, але й про весь світ. Зокрема, назріває велике падіння Китаю, якщо подивитися не тільки на статтю Фергюсона, але й інших економістів, які пишуть, що борги там досягнули критичної величини, і це їхнє твердження про великий шлях, це можуть бути великі борги і великий дефолт. А тому у всіх розуміннях зараз ситуація не така, яка була колись в роки Холодної війни, вона досягнула гарячого протистояння. І питання стоїть тут вже можливостей початку Третьої світової війни, дуже гарячої фази на Тайвані, і весь світ за цим сильно слідкує. Ну і події в Україні, вони також вскрили пласт проблем, які стосуються, ну, таких світового рівня інституцій, які покликані турбуватись про глобальну безпеку. Ми бачимо, що багато міжнародних договорів перестають працювати. А це означає, що ми на шляху нового тренду, і цей новий тренд ніяким чином не пов'язаний з тим, що було в минулому, і що ми могли на цей тренд покладатися.
Дякую. А чи от можемо ще таке питання у мене виникло по ходу статті, наскільки я зрозуміла, що долар зараз також він має таку хитку позицію, тому що раніше він після Другої світової закріпився як така валюта, а потім, ну от зараз видно, що може бути таке, що його можна буде замінити. Чи наскільки це корелює з тим, що Китай може впасти, <laughs> і тим, що, в принципі, з доларом теж щось відбувається зараз?
З доларом відбувається, але нічого негативного. Долар посилюється останні 10 років стосовно кошика інших валют. Долар посилюється стосовно золота. Тому, ну, на мою думку, з доларом жодних проблем нема. І, як мені видається, Ніл Фергюсон також про це говорить, що його опоненти, ну, такі візіонери, відомі як Рей Даліо, вони казали, долару приходить кінець, нам треба заміщати цю резервну валюту іншою. Він каже, ну подивіться на останні 10 років, що насправді з доларом відбувається. Це навпаки, фунт стерлінгів падає, євро падає, а з доларом все добре. Це не означає, що це добре для американської економіки, ну, але, по-моєму, Федеральна резервна система, вона собі дає з доларом раду. Але це не означає, що в американській економіці нема інших проблем, як ви зазначали, там загальне падіння продуктивності. Ми маємо також ще такі вибухонебезпечні регіони, як Африки, де там зменшення постачання калорій для харчування може призвести до демографічної кризи і почнуться міграційні процеси в Європу або якісь там війни всередині цього континенту. Тобто наш світ, який здавався такий доволі збалансований, оце початок війни Росії проти України, він відкрив велику кількість проблем, які потрібно врегулювати. Ну і моє таке враження, ну це вже безвідносно до Ніла Фергюсона, він свою думку говорить, що має настати ще за його життя крах оцих недорозвинених імперій, починаючи там з Радянського Союзу, який продовжив своє існування в вигляді Росії, Ірану, Північної Кореї, і питання цього глобального конфлікту G2, такого екзистенційного Сполучені Штати Китай, воно також буде постійно присутнє в центрі уваги розвитку глобальної економічної системи. Але тепер вже, на мій погляд, оця конфронтація Заходу цивілізаційного і нецивілізаційної частини світу, вона досягла свого апогею, і не тільки, але точки неповернення. Вже назад ніякої співпраці з темною частиною континенту під назвою Росія, я думаю, що вже не буде протягом 100 років. А це означає, що світ замість того, щоб він глобалізуватись, він буде децентралізуватись і поділятись на ізольовані і напівізольовані зони, в яких будуть функціонувати свої економіки і свої економічні зв'язки з подібними їм країнами. І от до цього нам потрібно готуватися. Тому з тим, що старі тренди зникають, я погоджуюсь повністю, які виникнуть нові, поки що не зрозуміло, але треба прислухатися до слабких сигналів ринку. Тобто централізована фінансова система, як вона була, вона почне зникати. Напевно, що вплив долара також буде зменшуватись, ну, але в тому і якраз і мистецтво політики і урядів кожної країни, щоб відчувати ці зміни і якимось чином використовувати на користь розвитку своєї власної економіки.
Дякую, Євгене. І таке вже питання тоді щодо України, розуміючи всі ці важливі аспекти і розуміючи дійсно оці питання з голодом, з кліматом, Україна також є однією з країн, яка має такі продовольчі запаси, да, які годують частину світу велику. І наскільки, яке місце України може бути тут, тобто які, можливо, питання варто собі поставити, що врахувати перед тим, що почнуться оці нові тенденції. Я розумію, що важко зараз, да, окреслити, тому що незрозуміло, але принаймні, можливо, які свої плюси в економічному аспекті варто розвивати і думати про них.
Дуже важко зараз говорити, на яких позиціях переговорних завершиться війна Росії проти України. Але зрозуміло, що, як ви сказали, Україна є значною і вагомою частиною європейської спільноти з усіма багатствами, які в нас є. І ці багатства стосуються як наших надр, які не до кінця є використані і мають великий потенціал в різних аспектах цієї сировини, яка зараз дуже потрібна для глобального розвитку Так само величезний агропотенціал, який ми продемонстрували там в останні 20-30 років. Тобто Україна залишається хлібницею світу, а якщо ми говоримо з точки зору такої світової децентралізації і напівізольованості, то вона залишиться житницею Європи. А тому я думаю, що ми отримаємо всіляку допомогу, і ці сигнали постійно демонструють уряди дружніх нам країн, Сполучених Штатів, Великобританії, Канади, а також і країни Європейської співдружності. Потрібно лише зафіксувати десь оцю межу по завершенні війни, і в Україну прийде величезний капітал. Україна – це дуже потужні логістичні шляхи, які з'єднують Азію з Європою. Україна – це величезний інтелектуальний потенціал, як показує наша IT-індустрія. Отже, багаті ґрунти – перспектива для агробізнесу, дуже багаті наші надра на корисні копалини і, якщо так говорити про інтелектуальну сировину, це мізки українців, які також мають великий потенціал бути інтегровані в цивілізаційну частину світу. Тому, на мій погляд, нас чекають дуже гарні часи. Головне, щоб дати можливість на регуляторному, на правовому рівні так всім цим нашим прагненням реалізуватися.
Дякую. І у мене останнє питання – це щодо асиметрії інформації, щодо взагалі те, як ми сприймаємо інформацію. Чи можливо це якось врахувати в світі, в принципі, чи будуються якісь моделі з цим пов'язані, і також наскільки нашому бізнесу українському можна це врахувати?
Питання важке, але воно дуже корисне. Знову ж повертаючись до статті Ніла Фергюсона, де він цитує відомих психологів, які займаються дослідженням роботи мозку молоді, зокрема дослідження Дерека Томпсона в останньому аналітичному своєму звіті, він говорить, що відчуття суму і безнадії для американської молоді в процентному співвідношенні за 10 років змінилося з 26% до 44%.
Отже, що з цим всім потрібно робити? Ну, це вже такий доконаний факт, що молодь постійно скролить екрани своїх смартфонів, а в смартфонах доноситься вся негативна інформація, вона впливає на роботу мозку і, напевно, що призводить до таких наслідків. Тому психологія, соціальна психологія, мас-медіа, вони додають свою істотний вплив, от це таке відчуття тривожності, я би сказав, в сучасному світі. І з цим щось нам потрібно робити. Ну, Україна зараз переживає піднесення, нація згуртувалась в боротьбі проти свого ворога. Ми бачимо там величезні приклади героїзму, і цей ентузіазм, він ще буде по інерції якийсь час тривати. Головне, щоб ми підтримали оцю хвилю цього героїчного спротиву, який переросте в героїчне економічне зростання нашої країни. Головне, що ця стаття послужила таким тригером оцього поєднання інформації, яка до нас доходить спонтанно короткими порціями, з якимись закономірностями. І тут би мали працювати професійні журналісти, і значна частина мала би показувати оці довготермінові тренди, більше позитиву, а не фокусуватись на оцих негативних подіях. А це якраз і є роль аналітики. Ну і якщо так до слова сказати, в багатьох моделях, які ми будуємо для бізнесу, і особливо зараз це треба враховувати, бо вартість кожного бізнесу, вона пов'язана з тим, який слід ти залишаєш за собою у вигляді фінансових показників. І війна, вона призвела до того, що багато фінансових показників пішли вгору або вниз, тобто повели себе зовсім не у відповідності до довготермінового тренду. Яким чином так, от, згладити або накласти короткотермінові події на ці довготермінові тренди, щоб вийти на, я би сказав, на довготермінове прогнозування. Це от з технічної точки зору, от чим ми зараз займаємося, там наші слухачі програми з бізнес-аналітики, чи відкритої, чи програми MBAF.
Дуже дякую, Євгене.